Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам зараз покажу вам, щось там протикає у нас ще криші зверху. І чоловік приїде з роботи і буде дивитися, що це, бо дощ пішов, і той сильний, такий сильний був дощ і вчора, і воно у нас промокає. Оце я показую і хочу сказати однієї, яка мешкає у нашому місті, бо вона ще не зрозуміла, то я їй показую, що у мене є чоловік, і він приїде і все зробить, щоб оцього не було. Бо я заміжня жінка, і у мене є чоловік, і чоловіка я не віддам. Дитина хворіє, аналізи здавали вчора. Пройти спокійно по вулиці не можна. Вона чогось не розуміє, мене інтуїція мене не підводила, бо бачу, що так і є, що щось у неї там не так, як у нормальної людини. Оце я показую. Підписуйтесь, піднімайте пальчик вгору, коментуйте. І хай вам щастить, з вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.